Всім доброго дня! Ми з вами знаходимося на даний момент на ділянці малини Полісся. Ми знаходимося Київська область, Броварський район. 18 жовтня. Плодоношення закінчується. Ну, покажемо, що залишилось. Багато ще є квітучої, багато ще є зеленої, але вже навряд чи вона встигне дозріти. Є така, що похилилася. От розмір ягідки. Дуже погано. І ця, що на землі, її треба підв'язувати. Так, підійдемо та, що підв'язана. Ось так це виглядає без обробок. Трошки дощики пройшли, вона налялася, але ж також підцепилася гниль. Дуже мало є що вибрати, але ще ягодка радує.